Ой-ой-ой, де на тобі одяг будь-який. Ой-ой-ой, де я буду сива, але дуже красива. Ой-ой.
Всім привіт! Зранку ось такі гості у мене на моєму колодному точку. Червона книжна, велика краса, сірий журавель. Сьогодні прогнозували нам зовсім теплу погоду. Я заскочив до себе на дачу подивитися, як там колодні бджоли перезимували, відкриті колоди. Я сподівався, що буде все ж таки тепло, але сьогодні єдиний плюс – це повний штиль. Все, все інше, все інше мені не допоможе в моїх сподіваннях подивитися колоди і паперові діжки, як вони перезимували. Але все ж таки я приїхав і на всяк випадок я розпалю димарь. Сьогодні перший, перший раз я розпалюю димарь, тому що все ж таки колодні бджоли і колодні бджоли – це дикі, дикі природні рої, і в таку погоду, хоч і штиль, але без сонця мені дивитися без димаря їх трохи стремновато, а треба подивитися раз, раз уже приїхав. Не знаю, як для кого, а для мене перший, перше розпалювання димаря в сезоні – це своєрідний ритуал. Щось, щось на пасіці сухого знайти практично неможливо, але кора берези завжди виручає. Димарь розпалюється швидко і надійно. Я не знайшов гриба трутовика поблизу, але нічого страшного. Мені цей димарь, сподіваюся, що і не потрібен буде.
Береста дьогтям почала коптити, <laughs> наче я сюди, сюди грязну шкарпетку вкинув. Ну і що, зараз вона перегорить і почнеться білий приємний дим. Запах димаря із гнилушок або із гриба трутовика. Це для пасічника найприємніший запах. Ось я вже й на пасіці. Бджоли на рівні вчорашньому дню сидять, один тільки плюс, що зовсім-зовсім нема вітру. Десь в лісі співають пташки, бджоли сидять, а з димаря піднімається приємна курява. <laughs> Не така кіптява, як, як після берези. Береза перегоріла, а то я аж запереживався, думаю, неможливо буде дмухати таким чорним димом на бджіл. А зараз якраз димить те, що те потрібно. Я не знаю, як вам передати почуття, які, які відчуває бджоляр, коли перший раз чує запах свого димаря. Перший раз за сезон. Це може відчути тільки бджоляр. Простому нормальній людині цього не зрозуміти. Ну так, ладно, це лірика, але потрібно і працювати. Колоди є колоди. І гріють розплод, мед. Бачу, мед запечатаний, а бджіл не бачу. Вони внизу. Вони десь на рівні. Ось і бджоли. Вони на рівні, на рівні ляточка. Їм, їм ще йти і йти наверх. Все, не будемо їх, не будемо їх турбувати. Хай сидять. Ну і так я пробігся по всіх колодах. Нічого цікавого, взагалі нічого немає. Мед єсть, мед. Ось запечатаний мед. Бджоли. Бджоли сидять далеко-далеко, глибоко-глибоко. Їм тут ще кормів на дві зими, на три весни. Хай сидять. Я їх як відкрив, так і тихенечко закриваю. Навіть нема чого показувати. Що будеш показувати, показувати, коли все добре. Ось я одну, одну відкрив і, будь ласка, одна із самих неспокійних колод.
Тут бджола нервує, та вона була і з осені така. З осені була нервова, того що вона трошки жовтіша за звичайну колодну бджолу. От так. Ось навіщо мені був димар. Хоча зараз, якщо бджола починає нервувати, то ніякий димар не допоможе, тому що я навіть ним, ним не встиг скористатися і кришку не встиг закрити. От такі бджолки нервові. Не буду їх на них не диміти, не дмухати. Я просто взагалі їх не буду чіпати, а пройду мимо них. Ну і ще одну діжечку спробую відкрити. Подивитися, можливо, тут щось. Їм треба якась допомога. Ай-яй-яй, яка красота. Тут краса просто неймовірна. Ви тільки подивіться, що тут у них відбувається. Не додати, не відняти. Я думав, що тут щось і чогось набагато менше. А це отакі райочки. Райочки просто шик. Мед запечатаний. І що мені це з ними робити? Залишати так, як є? Чи, чи можливо, спробувати зробити якось відводки? Якщо зробити якось відводки, то як їх взагалі робити, ці відводки? А якщо чекати роїння, тоді, ну тоді незрозуміло, чи я зможу їх вловити. Адже це таке діло випадка, випадкова штука. Приїду, не приїду, попаду, не попаду. Ось такі діжки. Я більш всього переймався, що у них, можливо, не буде меду. А то мед є, важкі, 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 потім бац, перестали літати і, і все. І виявились пусті. Але тут, тут не той випадок. Ось так, так. Погода нельотна, бджоли починають, починають нервувати. А використовувати дим мені зовсім-зовсім не хочеться.
Тому стою, любуюсь, просто дійсно, дійсно я милуюсь красою. І ще тут захована відповідь на запитання. Дуже часто задають запитання е, такі бджолярі-любителі, або більш частіше вони більш теоретики, аніж практики. Е, з якої на яку сторону бджоли строять соти. Із східу на захід чи з півдня на північ. Так ось, я вже вкотре, вкотре, як розбираю колоди, показую. Ну ось, подивіться, в яку сторону світу вони строять свої соти. <laughs> Та в таку, в яку їм потрібно саме в цьому житлу, саме в цьому дуплі, саме в цих умовах. Без всяких сторон світу. Ну все, закриваємо. Подивився, я дійсно отримую задоволення набагато більше, аніж просто перелистувати ті рамки у дерев'яних ящиках. Переходимо до іншої діжечки. Оцей вулик мене хвилює більш всього. Якщо тут бджола буде більш-менш миролюбна і нормально перезимує, а я бачу по кількості бджіл, коли вони літали, що вона, скоріш всього, нормально перезимувала. От звідси я треба буде робити відборки, або ж, або ж дочекатися природнього роїння. Ось така тут краса. Ось така тут краса. А зараз я вам все покажу. Це не бджоли, це просто краса. А ці рамки чумачки, які я ставив, щоб привабити сюди роя. Я навіть не знаю. Оце ось така діжка. У мене питання до бджолярів, які вже мали з такою бідою справу. Оце ось така діжка, вона більше тридцяти сантиметрів в діаметрі. Сюди зайшов рій.
Як мені пересадити з цієї діжки? Мені з цієї діжки пересадити їх в колоду. Я хочу цю паперову діжку просто використовувати ще за своїм призначенням ловити роя. Так ось питання, питання на засипку. Чи варто спробувати оці ось рамки, вони залиті всі медом. Всі рамки залиті медом. Чи варто спробувати посадити цих бджіл у вулик? Чи не варто цього робити? У кого хто мав справу з такими роями і у кого вже є досвід? Що з цього вийде, якщо я розберу оцю всю діжку в кінці квітня при гарній льотній погоді і оці ось рамки поставлю у вулик? Чи вийде з цього якийсь толк, чи я просто занепащу сім'ю? Хай вже сидить так, і треба дочекатися природнього роїння і відбирати вже природні рої із цього природнього роя. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто що б зробив на моєму місці. Ось так я і подивився колодних бджолок при зовсім зовсім нельотній погоді. Погода ось така, бджоли не літають. Одна, одна тільки колода у мене трошки взбрикнула. Ну це не, не дуже суттєво. Колоди подивився, отримавши просто купу задоволення, так і ні разу не використавши димарь. Димарь, напевно, більш був потрібен мені задля мого задоволення і спокою, аніж для бджіл. Дякую всім за увагу та терпіння.